Тепер українська школа, урок української літератури, десятий клас, обов'язкова програма «Зів'яле листя Івана Франка». Неймовірно лірична збірка для загалом важкого філософсько-соціального автора. Учителі розповідають дітям класичне пояснення – автобіографічні вірші Франка про свої любові. Тричі мені являлася любов. Так називається одна з поезій збірки, яку літературознавці намагаються пояснити стосунками Франка з Ольгою Рошкевич раз, Юзефою Дзвонковською два та Целіною Зигмунтовською три. Хоча насправді жінок у його житті було значно більше. Є ще одне пояснення, яке Франко сам запропонував у передмові до першого видання «Зів'ялого листя». Якось йому до рук потрапив щоденник закоханого самогубця, і саме він став першопоштовхом для написання. Письменникові ніхто не повірив, і лише більше ніж через сто років дослідникам вдалося відкрити. Франко написав правду. Ця детективна історія пов'язана з ім'ям ще однієї жінки з його життя – Юлії Шнайдер, відомої під псевдо Уляна Кравченко.
Стосунки Франка і Юлії Шнайдер. Друзі і навіть більше. Вертери Уляни Кравченко. Таємниця зів'ялого листя.
У мене в руках журнал «Дзвін» за серпень тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У ньому, поміж інших текстів, є наукове дослідження Івана Денисюка та Валерія Корнійчука про зів'яле листя Івана Франка і його зв'язок з таємничим щоденником самогубці, безнадійно закоханого в Юлію Шнайдер, відомої під псевдо Уляна Кравченко.
Батько Уляни Кравченко був за національністю німець і е, прибув до Миколаєва на посаду комісара міста. Мати Уляни Кравченко е, була дочкою греко-католицького священика і походила з села Побук недалеко Сколього. Комісар міста – це на нинішній день якби е, начальник міліції.
Юлії Шнайдер не вдалося отримати повноцінну вищу освіту. Для жінки в Австро-Угорщині, особливо Галичині, наприкінці дев'ятнадцятого століття це було неможливо. В результаті вона стала вчителькою, спочатку у повітовому містечку Бібрка. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому Уляна Кравченко, тоді Юлія Шнайдер, написала перший свій прозовий текст з вкрапленнями поезії «Повість Марта» українською мовою. За порадою свого вчителя відправила текст в журнал «Зоря», який редагував молодий Іван Франко. Останній розкритикував прозу, але похвалив вірші. За короткий час приїхав у Бібрку, де викладала Юлія, щоб познайомитися особисто. Юлія Шнайдер закохується у Франка. Чоловік поводиться специфічно.
Після першої зустрічі він їй пише: ви знаєте, ну сказати, щоб ви мені дуже сподобались як жінка, ну я не можу, тому що у вас ось такий зріст зависокий, такі руки якісь закороткі і очі не блискучі.
Попри такий лист, між молодими людьми зав'язуються дивні, майже любовні стосунки. Деякі дослідники припускають, що Франко навіть освічувався Юлії і пропонував їй вийти заміж. Однак паралельно в його житті з'являються інші вчительки, про стосунки з якими він не соромиться говорити своєму другу і навіть більше Юлії.
Франко до того знахабнів, що почав їй описувати свої любовні походеньки. Він, наприклад, там обіцяв їй приїхати на Різдво відвідати у Бібрку, а заїхав до Білинської по дорозі і їй освідчився. І потім він їй розповідав про Білинську, писав їй знову про, про інших жінок, який він нещасний, як він от вже тридцятка на носі, а він бідний, не може знайти собі дружини, і деякі не хочуть виходити за нього заміж, тому що він бідний, і його переслідує постійно влада, і йому грозить тюрма, і він не має от, свого житла, і він постійно їй про це говорив.
двадцятитрирічна Шнайдер у відповідь намагається викликати уже відомого письменника Франка ревнощі. В її юнацьких спогадах багато шанувальників. З гумором Юля називає їх вертерами і просто нумерує вертер номер один, номер два, номер три.
Деякі дослідники кажуть, що, можливо, таким чином вона хотіла показати Франкові: дивись, яка я бажана, яка я бажана жінка, яка я популярна, і я можу обрати, я маю варіанти, так би мовити.
Попри не дуже виразну зовнішність, Юлія Шнайдер насправді не була обділена чоловічою увагою. Вона вміла показатися у товаристві. Якось на балу у Бібрці молода вчителька справила фурор. На танцювальну вечірку дівчина прийшла у вишиканій чорній сукні без декольте, яка своєю елегантністю і скромністю затьмарила надмірно оздоблені і кольорові вбрання інших дам.
Юлія танцювала як фея, і Бібрка одноголосно визнала нову вчительку Попелюшку панною з великого світу і королевою вечорниць. Іван Денисюк, Валерій Корнійчук. Подвійне коло таємниць. Журнал «Дзвін», тисяча дев'ятсот дев'яностий.
Утім, усі її залицяльники – такі ж вчителі повітової школи. Останній постійно мовчазний з печаттю смутку на лиці. Вчительці його скарги на життя не сподобалися. Замість відповіді на освідчення запропонувала йому дарувати свою любов дітям. Вертер номер три подарував Шнайдер зошит з щоденниковими записами і віршами і безслідно зник. Може, навіть наклав на себе руки. Десь за рік Юлія показала цей щоденник Франкові. Той зробив запис на обкладинці і взяв почитати. Через тринадцять років з'явилося «Зів'яле листя» з передмовою про щоденник самогубці. Уже в наступному виданні Франко передмову змінив. Мине ще сто років, і дослідники знайдуть в архівах той самий щоденник. У ньому відверто графоманські вірші закоханого в Уляну Кравченко молодика польською мовою. Однак вражає інше. Більшість текстів зів'ялого листя так чи інакше перегукується з реальним щоденником самогубця.
Рік тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий, осінь. Юлія Шнайдер втрачає роботу у школі сестер Василіанок у Львові через, як казали, не зовсім достойну поведінку. Офіційно причиною розриву робочих стосунків став український правопис. Шнайдер учила дітей фонетиці, сучасному правопису. Між тим у навчальних закладах все ще практикували так звану етимологію, вплив русофілів. Значно сильніший удар, ніж втрата роботи, звістка про одруження Івана Франка.
Тому що звістка про його одруження з Ольгою Хоружинською була таким відром холодної води для Кравченко.
Шлюб з розрахунку. Франко проти Уляни Кравченко. Феміністки дев'ятнадцятого століття. Звичайне життя чи плескання язиком.
Під час свого першого приїзду до Києва у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому Іван Франко більшість часу проводив ось у цьому приміщенні на тодішній вулиці Фундуклеївській, тепер Богдана Хмельницького. Це була колегія Павла Галагана, єдиний український освітній заклад. Саме у цьому приміщенні Франко знайомиться з викладачем цієї колегії, старим громадівцем Єлисеєм Трегубовим, а вже через нього з його родичкою Ольгою Хоружинською. Не мине і місяця, як Франко вже зі Львова напише новій знайомій дивного листа.
Що сказали б ви, якби який-небудь галичанин, приміром я, приступив до вас з просьбою: будьте моєю дружиною, моєю жінкою? Лист Івана Франка до Ольги Хоружинської.
За короткий час весілля у Києві і переїзд молодих до Львова. Нову Франкову Галичина категорично не сприйняла.
Але все-таки, бачите, вибрав він Ольгу Хоружинську, і це для нього теж було фактично втілення його радикальної ідеї про, про те, що шлюб може бути по розрахунку. В даному випадку розрахунок був такий, що це буде втілення ідеї соборності України. Ось Київ, вона така, і вона походила, вона уродженка Харківщини, так, тобто її коріння звідти виходять, її тут називали москалькою, так багато її не сприймали, казали, що вона погана господиня.
Юлія Шнайдер цих львівських чуток уже не чула. Після розставання з сестрами Василіянками вона знову переїхала вчителювати у провінцію.
Один рік вона працює приватною вчителькою в селі Руденка, недалеко Львова, а пізніше переїжджає на Дрогобичину. На Дрогобичині у селі, у селі Лужок Долішній вона знайомиться з директором школи Яном Німентовським, поляком за національністю.
І він був директором школи тоді, а вона там простою вчителькою. І зрозуміло, що, по-перше, мені здається, перша причина того, що вона все-таки звернула увагу на Яна Німентовського, була, власне, ця фрустрація після одруження Франка. Це було для неї несподіванкою. Другий момент – це суспільний тиск.
Тобі треба виходити заміж, тому що так треба, тому що ти вже стара діва, тому що тобі вже он двадцять п'ять, а ти ще не одружена, а де це таке чувано і так далі. А третій момент, мені здається, це все-таки, очевидно, був якийсь розрахунок, тому що це був поляк, він займав відповідне становище, він був впливовий.
Ні шлюб Франка, ні Юлії Шнайдер не були щасливими. Франкові як чоловікові було хоч трохи легше. Жінка наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття була приречена на три ка. Особливо у шлюбі з консервативним директором школи Яном Німентовським.
Він не пускав її на громадські зібрання жінок. На віче в Стрию вона там ледве вирвалася у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Він вважав, що це все дурня, що жінка повинна займатися ем, кухнею, церквою, дитиною і одягом, а не піддаватися якимось там супермодним новітнім віянням, які не зможуть принести щастя жінці, тому що щастя жінки – це має бути тільки сім'я, чоловік і діти.
Одна із перших феміністок Галичини Юлія Шнайдер фактично опинилася у рабстві і під домашнім арештом.
І в той час навіть у Галичині був такий термін, який вважався образливим для жінок, їх називали емансипантками. Тобто тими жінками, які захоплюються новішими теоріями і нічим не займаються, тільки плескають язиками, щось там собі пописують. І вважалося, що така жінка не може бути гарною матір'ю і гарною дружиною. Тому таких жінок засуджували.
Юлія Шнайдер стала звичайною домогосподинею. У літературі замість неї з'явилася Уляна Кравченко. Достатньо прозоре псевдо Юля Уля, Шнайдер німецькою Кравець. І чоловік нічого не знає про незрозумілі йому заняття дружини.
До сьогоднішнього дня нам невідомо, чому саме вона одружилася з Яном Німентовським, оскільки він був сімнадцять років старший за неї. І перед тим вона писала листа до Франка, що ці поляки мені вже так надоїли. І, ну, це нам до нинішнього дня невідомо. Від Німентовського Уляна Кравченко народила троє дітей. В неї було дві дочки і син Юрій.
Є свідчення окремі про те, що він її зраджував із іншими жінками, але суспільна мораль була такою, що діяли подвійні стандарти. Був навіть час, коли вони сепаратно проживали, він був у Трускавці, вона там на Дрогобичині у Сільці, ось сілець Долішній, ну але вони сходилися і так далі, тобто це важке було життя.
Останні роки століття дев'ятнадцятого в Галичині з новою силою спалахнув українсько-польський конфлікт. Масла у вогонь долив Іван Франко.
Червень року тисяча вісімсот дев'яносто сьомого, Львів. Родина Івана Франка збирається виїхати на відпочинок за місто. Під будинком чекає віз, письменник з дружиною і дітьми пакують речі. Раптом з-за рогу з'являється озброєний незнайомець і націлює револьвер просто у Франка.
Тато був якийсь неспокійний і розглядався на всі боки, піднявшись з сидження. Тоді нараз вискочив з-за рогу чоловік і вистрелив у тата. На щастя, не поцілив. Тато зблід, але почав нас успокоювати, щоб ми не боялися. Пізніше довідалася я з розмов, що це один поляк хотів помститися за те, що тато у своїй статті назвав польського поета Міцкевича поетом зради. Анна Ключко-Франко, Іван Франко та його родина. Граф Бадені, Янукович Австро-Угорщини. Чоловік Уляни Кравченко судиться проти українців через акцію «Свій до свого по своє».
Наприкінці дев'ятнадцятого століття здавалося, що Австро-Угорщина у розквіті, тільки одиниці бачили близький занепад. Частина українців щиро вважали цю імперію своєю батьківщиною, тільки одиниці вірили в можливість незалежності. Натомість поляки не тільки вірили в свою окремішність, а навіть готували ґрунт для того, щоб у разі нагоди одразу взяти владу на тих землях, які вони вважали своїми. Конфлікт інтересів на сході Галичини загострився з призначенням намісником у Львові графа Бадені. Останній особисто доклався до того, щоб українець Іван Франко не викладав у Львівському університеті. Після цього письменник подається у політику і тричі стикається з несправедливими кривавими виборами.
На одному зі зборів в Дрогобичі польські, ну, ті, ну, не знаю, хто не були там, але ці прихильники соціал-демократів польських побили його довіреного, вірену особу, простого селянина, який, до речі, був батьком Андрія Мельника, пізнішого керівника О У Н. От, побили дуже жорстоко. І Франко пише тоді, що ми відкрилися очі. Що про нас стоїть не просто польська аристократія чи польська буржуазія, про нас стоїть вся польська нація. От, і це те, одна з причин, чому він потім виходить на станції, сповіді соціалізму на, на станції «Батьківщина».
Криваві вибори тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року мали ще один наслідок. восьмого травня віденська «Ді Цайт» публікує Франкову статтю «Поет зради» про поему Міцкевича «Конрад Валенрод». Невелике літературознавче дослідження має у Львові ефект вибуху бомби.
Я розумію, чому він написав це, бо якраз поляки звинувачували українців, що зрада, як вони казали, своїм звичаєм там. От вони, Франко там е, звичаєм своїх предків, значить, от, е, зрадив там. І Франкові розходилось показати, що нічим ви не ліпші, якщо вже на те пішло. Ось, бо зовсім не в тому тут річ, там, <laughs> це така от відносність, ось, від, відносна річ. Ось ця, те, хто що вважав зрадою.
Щоб склеїти імперію, яка тріщить по усіх багатонаціональних швах, у Відні вирішують призначити прем'єр-міністром поляка, того самого графа Бадені. Однак це не приносить спокою.
Знаєте, але тільки він приїхав з, з Галичини до Відня, зразу тягає себе того, того справедливості і таке всі інше. Ну, мовно кажучи, як Янукович, який приїжджає з Донецька до Києва. І в Відні страшні протести проти цього Бадені. Причому всі протестують. І німецькі націоналісти, і німецькі марксисти, тому що з одного боку він аристократ, з другого боку він от, виступає на стороні е, чеських, чеських націоналістів. І тоді, що дуже цікаво є, тоді Франка, та Франка звертається декілька віденських газет і журналів, що Франко про це написав. Написав правду, ким був Бадені, бо Франко сам на свій шкірі це відчув. Знаєте. І Франка в той час запрошують до співпраці такої газети, журналом Die Zeit, яка, як би сказати, така головна, головний журнал, що творить громадську думку в Австрійській імперії.
тисяча дев'ятсот першого року у Львові визначна подія – інтронізація нового митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Частина українців ставляться до нового владики з осторогою. Мовляв, він належить до спольщеної родини Шептицьких, а по материній лінії – повністю поляків, графів Фредрів.
Він причислив себе до чого народу, до якого його предки належали. І він, можна б сказати, дуже свідомо працював над тим, щоб не тільки він, але багато інших також подібний крок зробили. Між іншим, ми знаємо, що, скажімо, польські кола брали йому дуже за зле, що він, вони вважали з дуже порядної польської родини Шептицьких, що раптом він забажав іти до українців. Про це писалося, про це говорилося. На жаль, можна б сказати, що дехто навіть до сьогодні не може йому чого простити, що вважає, що він в якийсь спосіб зрадив свою польську спадщину.
Шептицький одразу розвіяв сумніви скептиків. Одна з його клятв – на вірність українському народові. Мова спілкування – українська. Шептицький активізує раніше розпочату акцію «Свій до свого по своє» – зародження української кооперації як засіб протидії експансії польського і єврейського капіталів у Східній Галичині. Ця акція викликала серйозний конфлікт і у сім'ї Німентовських – поляк Ян проти політичної українки Юлії.
Він такий Був польським, ну, можна сказати, патріотом, але з таким от нахилом, можна сказати, навіть шовіністичним. Тому що коли почалася в Галичині оця акція «Свій до свого по своє», оця пропагандистська за економічну просвіту населення, за те, аби українці не купляли польські товари чи єврейські товари, для того, щоб розвивати українську кооперацію, то він навіть судився із селянами, ось за те, що селянам, які намагалися, власне, створювати свій кооператив, він судився з ними, з українськими селянами, аби їм не дозволити це.
Однією з найбільших драм стала національна ідентифікація дітей. Як то часто буває, син визнав себе поляком, як батько, доньки – українками, як мама. Єжи, або ж Юрій Німентовський, за наполяганням батька пішов до війська. Там застала його Перша світова війна. На цьому фото тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Єжи під час відпустки з сестрою Нусею. Мине рік, і брат та сестра стануть ворогами, опиняться по протилежні боки лінії фронту. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Іван Франко доклав чимало сил для українсько-польського і українсько-єврейського порозуміння. Однак на початку століття двадцятого усі ці зусилля виявилися марними. Молох науково-технічного прогресу та привид комунізму зруйнували будь-які зародки гуманізму. Детальніше за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.